Відпочивали в Італії, і єдине, з чим не погоджуються саме виконком, громадськість не погоджується, це з дитячими спортивними майданчиками. Це єдине було їхнє зауваження. Щодо того, що було, то зауважень, ну, я в будь-якому випадку не відчув. Я вже сказав, що ми підтримали їхні пропозиції щодо енергозбереження загальноміських. Це включили на 4 майже мільйона гривень Благовісну і Шевченка. Це лічильники. Ми також їхню пропозицію, що в всіх дитячих садочках і школах було. А щодо дитячих спортивних майданчиків, так, дійсно, вони категорично проти були цього. Але ж вчора хочу нагадати всім, що в 206 кабінеті 18:00, ні в якій не було це кулуарщини, попереджені був і відділ ради, попереджений був департамент фінансової політики, що проходить відкрите секретаря міської ради з головом фракції підготовка до сесії. І приголосались максимально всі. І максимально всі запрошувані були, і партія вільних демократів, і афганці були теж запрошені. Але Олександр Володимирович, я не знаю, чи вони прийшли, але вам дзвонили. Були всі представники депутатських груп і фракцій. Абсолютно всі, крім тих, які я озвучив, які не захотіли приходити. То це вже їхнє питання. Дякую.
Окей, так. На.